Постав.
Штейн.
Поклади.
Пляц. То потрібно швидше ставати на ноги. Це перша мотивація. І завжди вона такою була. Якщо собака побігла, треба бігти або за собакою, або перед собакою. Ну, це принцип. Якщо вони біжуть, чого я не можу?
За допомогою Ірми, і зараз ще собак готуємо, ми будемо пробувати відновити, стабілізувати ці якості для того, щоб в подальшому це не заважало їм бути максимально ефективними. І я дуже сподіваюся, що це вбереже життя.
Той символ, який підштовхує насправді йти далі, щось робити і при цьому всьому не зупинятись. Тобто не занападати духом, не... Хлопці є дуже закриті, настільки закриті, що словами не поясниш. А коли вони починають контактувати з твариною, то там вже щось таке, що я не знаю, як це працює, тому що це безпосередньо природа, але людина відкривається. Обов'язково зустрінемося після перемоги. Так?